Вітаю вас! З вами програма «Клавіші» та я її ведуча Мар'яна Войтович. Сьогодні ми разом із вами знаходимося на благодійному конкурсі краси MISS Beauty of Ukraine. Зараз перший вихід дівчат саме в етностилі, тобто в українському нашому національному. Дівчата дуже хвилюються, тому давайте поглянемо. Святослав, вітаю тебе. Ми давно з тобою не бачились. І знаєш, що хочу тобі сказати? Хочу тобі отак, от тобі вже треба якусь нагороду виписати, знаєш, що ти маєш таку силу і силу волі, щоб організовувати в такий час такі події. От скажи, будь ласка, мене цікавить, чи відрізняється організація, е, тобто конкурсів краси до війни і під час війни?
Дуже відрізняється. Дуже відрізняється, це можна сказати, з два різних сегменти. Тому що зараз додається благодійна складова. Це співпраця з благодійними фондами, це співпраця напряму з Збройними силами України, це співпраця з бригадами, які воюють на Сході, розумієш? Це додається, подивись, скільки нових аспектів додається до організації цього проекту. Колись як було? Конкурс краси, ти переживаєш, щоб все красиво було, щоб все було гарно пройшло, гості були задоволені, а тут зараз ти переживаєш за те, щоб е- допомогти нашій армії, допомогти благодійним фондам, щоб зібрати якомога більше коштів. Ось, тому, ну, я тобі чесно скажу, кардинально відрізняється.
Дуже рада тебе бачити. Вітаю тебе, привіт. Другий конкурс підряд, конкурс краси. Ти робиш неймовірну фотозону, етнофотозону, а також організовуєш дівчатам фотосесію в українському національному вбранні. Розкажи, звідки натхнення та ідеї.
Ну, привіт, я теж вас рада тут знову бачити. Звідки натхнення? А банально хочу вам сказати, що українцям бути модно, українцям бути стильно. Це, що нам нав'язувала радянщина постійно, що українка в хусті – це село, чи там українське вбрання, воно сільське, неправда, воно красиве. Українка може бути красивою, сексуальною, неймовірною. І я хочу це показати. Я із своєю партнеркою Світланою Майстринею, ми організовували дівчатам в українському стилі фотосесію, щоб показати от навіть молоді, як це класно і стильно, щоб вони себе відчули і показали, що українцям бути стильно.
Нін, ти сьогодні серед членів журі, ти оцінюєш дівчаток, як завжди. Що найпершу чергу ти оцінюєш в дівчинці, якою має бути переможниця?
Вони всі красиві, звичайно. Якою має бути переможниця? Щира. От знаєш, от коли вона красива душею, щира, усміхнена, легка, от така справжня наша українка.
Сьогодні ми є партнерами цього благодійного конкурсу. Ми, власне, з Дніпра привезли на аукціон уламки тих ракет, які летять на, зараз і на наше місто, і на Україну. Але ці уламки вже руками майстрів Дніпропетровщини перетворені на арт-об'єкти. Вони розписані петриківським розписом. Це є нематеріальна спадщина ЮНЕСКО, це унікальна є техніка наша. І зараз ми привезли ці вже арт-об'єкти, хочемо запропонувати їх на аукціоні. І, власне, аукціон ми проводимо для того, щоб зібрати кошти на благодійний проєкт першого червня до Дня захисту дітей. У Львівському державному цирку буде проходити унікальна благодійна акція «Діти дітям», тобто циркові діти, які є вихованцями циркових студій Харкова, Херсона, Дніпра, Запоріжжя, будуть давати таку унікальну циркову виставу дітям наших героїв, дітям загиблих воїнів, родинам, які зараз перебувають на Львівщині. І от, власне, така благодійна складова і така наша співпраця, я думаю, що забезпечить нам проведення цієї акції.
Наталія, знаю, що ви недавно приїхали з конкурсу краси. Можете трішки розказати?
Можу, так. Це для мене був такий зовсім новий досвід, такий, можна сказати, вихід з моєї зони комфорту. Але я справилась, тому що моїм основним месенджером було сказати, показати попри весь біль, попри все, що ми зараз переживаємо, донести цілому світові, що ми, українці, незламні і сильні.
Е, Ви були учасницею конкурсу, е, конкурсу краси. Е, Сьогодні, знову ж таки, конкурс краси, і я так розумію, ви сидите в журі, серед членів журі. Що би могли побажати дівчаткам, е, переможниці, навіть так скажу, щоб здобути перемогу саме на конкурсі?
Ви знаєте, це був конкурс краси для заміжніх жінок, це було місіс. А зараз молоді дівчатка, міс, ну не знаю, мабуть, що б порекомендувала просто бути собою. Вони зараз всі красиві, всі молоді, просто бути собою.
Що саме ви будете оцінювати?
Ой, ви знаєте, я оцінюю все, не тільки зовнішність. Для мене дуже важлива і внутрішня краса. Можливо, навіть і вона трошки і більше переважить, ніж і зовнішня.
Але зараз важче дізнатися, ну, тобто за один, за два, за три виходи важко дізнатися, який воно там розумовий поріг краси.
Ну, ми трошки були знайомі з дівчат до, бо вони в нас в салоні обслуговувались, так що я трошки вже пригледіла, скажу чесно.
Переможниця повинна бути перш за все стриманою, тобто, щоб не було жодних е, зайвих емоцій, е, зайвих переживань. І насправді, оцінюючи цей конкурс, буду дивитися там не лише на зовнішність, так, буду дивитися і на те, як вони себе будуть поводити, на те, як вони будуть спілкуватися між собою і з іншими е, глядачами, в тому числі і журі. І надіюся, що переможе все ж таки найкраще.
Я бачила, ви щось підготували для учасниць, так? Якийсь подаруночок, можете трішки розказати, що це?
Так, звісно ж, подаруночки ми насправді маємо для декількох учасниць, однак головний приз, а саме проживання в вікенд в Костюковський Апартментс, отримає переможниця конкурсу.
Я вже вас не вперше бачу на конкурсах краси, вже декілька разів ви приймали участь і були членом журі. Розкажіть, що має бути в дівчинці таке, щоб вона здобула перемогу?
Так, ми вже багато разів робили ці конкурси разом зі Святославом. І я вважаю, що найголовніше в дівчинці – це внутрішня цілісність, цілеспрямованість і віра в перемогу. Ну, а також жіночність, жіночність і краса.
А чи важко загалом е, зрозуміти, яка дівчинка саме за такий маленький період часу? Ну, наприклад, за чотири виходи, наскільки ви можете зрозуміти, що вона от та, що, яка потрібна, щоб здобула перемогу?
Мені здається, що професійне око журі бачить одразу ту єдину, яка має бути переможницею. І дуже часто, коли ми е, в кімнаті нашій таємній це все е, обговорюємо, у нас більшість думок співпадають. Так?
А що, е, що для вас загалом краса?
Загалом краса – це поєднання внутрішньої і зовнішньої краси. Однозначно, дівчина повинна бути доглянутою, охайною. Це красива манера говорити, ходити. Да, дуже багато дівчат, які мають освіту хореографічну, дуже вдало виглядають на сцені. І цим приваблюють погляди і журі, і глядачів. Ну і також, те, що я казала, це внутрішні якості, такі як освіта, вміння себе подати. Якщо людина знає багато історії, читає, це також відрізняє її від інших.
Я хоч не вмію співати, але я скажу, як же я закоханий. Я не вмію співати, вибачте.
Твоє зап'ястя, це дідькове щастя.
Ви зрозуміли, хто це? Привіт, я тебе рада бачити саме на конкурсі краси. Не дивно тебе побачити на конкурсі краси, бо ти молодий, красивий артист <laughs> серед дівчат. Е, дивись, сьогодні конкурс краси. Е, що має бути в дівчині таке, щоб вона здобула перемогу?
По-перше, має бути собою, в першу чергу, не здаватись кимось, бути закохана сама в себе і в свою енергію. Тоді ця енергія буде надаватись іншим людям, які будуть на неї дивитись.
А от з якою критерією дівчина мала би бути, яку би ти саме обирав ти от для себе?
Для, для спільного життя, для створення сім'ї? Які мають бути критерії? Я не за критеріями обираю. Я прям, ти сказала, задала питання, я аж розгубився, які мають бути критерії. Ем, обов'язково має любити свою сім'ю, е, має бути, знову ж таки, закохана в себе, е, з цілями на життя, а я із задоволенням буду її підтримувати в цьому. Не шукаю дружину, яка буде сидіти вдома і чекати мене готувати. Не цікаво. Хочеться, щоб вона реалізовувалась, була закохана в свою справу, щоб вона, по-перше, в неї була ціль, і, по-перше, в неї, щоб була справа її, яку вона любить.
Що сьогодні приготував ти на сцені?
Дорблю, карбонару і суші.
Хлопці, що тут робите? Вітаю вас, привіт!
Щиренько вітаємо. Що ми робимо? Ми сьогодні ведучі цього прекрасного, фантастичного свята. Надіємось, що воно прийде дуже круто, дуже драйвово і всі отримують задоволення на тисячу відсотків.
Бачу, в тебе обручка є. Чи дружина з чистою душею тебе відпустила на конкурс?
Відпустила з доброю, чистою душею і сказала, хай переможе найкраща, найсильніша і найкрасивіша.
І найсексуальніша.
Якою повинна бути переможниця? Які, якими повинна володіти якостями дівчинка, щоб здобути перемогу?
Ну, як на мене, вона має бути жіночною, впевненою в собі. Е, дуже важливо для жінки знати собі ціну. Ну і гарною.
І я так розумію, усмішку має бути.
Має мати гарну, та, та.
Розкажу так, слава Україні!
Героям слава!
Направду, дуже рада вас бачити. Дуже давно не бачились, скажу. Як настрій?
А, ну, настрій такий, скажу, що щойно зійшла з сцени, і переді мною а, одна з учасниць, які поставили запитання, вона сказала, що справді під час війни ми є всі нещасливі. Але я вважаю, що кожен з нас у такий непростий, нелегкий час має таки акумулювати цю краплинку невеличкого щастя. Ми маємо бути зараз сильні, ми маємо бути зараз дуже витривалі, рішучі, тому що нам дуже потрібна перемога. І десь, напевно, в такому ключі й настрій.
Як то кажуть, важкі часи породжують сильних людей, правильно? Так, якось я погоджуюсь з тим розумінням. Наталю, ви серед членів журі. Ви як жінка, неймовірна жінка, скажу так. Як оцінюєте? Якою повинна володіти дівчинка якістю, щоб здобути перемогу?
Ви знаєте, мені здається, що навіть перший вихід, коли дівчатка вийшли і просто постояли, Воно вже щось сказало. Тому що від кожної з дівчаток йшла якась певна енергія, ішов якийсь певний шарм. Я навіть сама собі, коли от десь там їх вивчала, та, я собі навіть якісь там ставила такі поміточки, розуміючи, від кого, хто що від, випромінює. Та? Ну, насправді це якась внутрішня має бути така добра, тепла енергія, яка тебе просто відразу от бере і не відпускає. Е, безперечно, це має бути гарне почуття гумору, безперечно, це має бути е, інтелект і кмітливість, тому що для жінки ці речі теж вони фактично потрібні. А зовнішність, ну скажу, що українки – це одна з тих націй, яка на погану зовнішність точно не, не жаліється. Та? Тобто українки, вони красиві, вони вродливі, вони спокусливі, вони харизматичні. Тому сьогодні насправді у нас дуже складне, вкрай, я б сказала, складне завдання обрати, обрати кращих дівчаток. Ну, мені здається, що сьогодні всі достойні, достойні титулу.
А чи коли-небудь доводилось вам приймати участь в конкурсах краси?
Ой, це, мабуть, було в школі, це так було дуже смішно і несерйозно, <laughs> напевно.
Але було.
Ну, щось таке було колись дуже-дуже давно, в якомусь там другому чи третьому А-класі.
Е, Що ти можеш розказати, кому ви збираєте гроші?
Так, ми підписали договір з таким легендарним благодійним фондом «Мій тато захищає Україну», який був заснований в дві тисячі чотирнадцятому році після початку війни на Сході. Ось цей благодійний фонд займається допомогою дітям, допомогою дітям-переселенцям, допомогою дітям військових. І саме от сьогоднішнє шоу ми робимо для того, щоб зібрати кошти і організувати першого червня в нашому Львівському державному цирку для тих діток-переселенців, для діток військових циркове шоу. Ми плануємо залучити до цього проекту більше як дві з половиною тисячі діток.